Співробітниками управління протидії злочинності у сфері економіки М В С України Миколаївської області е, задокументована незаконна діяльність мешканця міста Первомайська. Е, Вказана діяльність заключалась в зберіганні та збуті фальсифікованої алкогольної продукції. Е, Так, вказаний мешканець, е, здійснюючи підприємницьку діяльність на центральному ринку міста, е, в період тривалого часу розпочав реалізацію без відповідної ліцензії алкогольних напоїв, велику частину з яких складали фальсифіковані напої. Е, А саме це був е, коньяк, е, фальсифікований коньяк, який реалізувався в тарі півтора літра в- за ціною шістдесят три гривни за літр. Співробітниками е, управління проведено ряд оперативних та слідчих дій, здобуті фактичні дані конкретні про діяльність цієї особи. Е, Слідчим відділом Первомайського міськвідділу розпочато кримінальне провадження за частиною двісті четвертою, частиною третьою. Е, Наразі п'ятого нуль восьмого проведені оперативні заходи та вказана людина затримана на гарячому при здійсненні оборудки щодо збуту вказаного коньяку. Е, Так, е, за результатами вилучено грошові кошти чотири тисячі дев'ятсот гривень, е, а також сорок пляшок е, коньяку фальсифікованого і одночасно проведені санкціоновані обу- обшуки за місцем мешкання та в складському приміщенні. Всього вилучено сто сорок пляшок е, обсягом півтора літра і фальсифікованого коньяку. Е, За попереднім висновком експерта, вказаний вилучений так званий коньяк є водно-спиртовою сумішю, яка в собі в сім разів е, перевищує е, сивушні масла. Сивушні масла самі по собі є отруйною речовиною, і е, навіть незначна концентрація їх підвищує ді- дію етилового спирту, що є небезпечним для життя та здоров'я Людей. Е, Наразі продовжуються слідчі дії, вирішується питання щодо проведення відповідних експертиз та повідомлення про підозру вказаній особі за частиною третьою статті двісті четвертої Кримінального кодексу, що передбачає відповідальність, е, санкція цієї статті передбачає відповідальність е, позбавлення волі від п'яти до десяти років, а також конфіскацію всього незаконного товару.